Друзі, з нами на прямому зв'язку голова угорської громади Києва Тібор Томпа. Пане Тіборе, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами.
Доброго дня, пані Олена, доброго дня, пане Павло. Дуже радий вас бачити знову.
Пане Тіборе, я хочу сказати, що ви і ваші однодумці зробили справді дуже важливу справу, тому що ми з вами, коли останнього разу говорили, ви ж були однією з тієї, з тієї сили, яка писала листи в Угорщину, та закликаючи Орбана схаменутися, і якщо він намагається українських угорців захистити, то не тими методами, які він робить. Ну і врешті-решт, коли ми говоримо про ту славнозвісну каву, ми розуміємо, що це теж впливало. Це приклад українцям по всьому світу, що якщо ви хочете допомагати Україні, то треба не просто сприймати новини критично і засмучуватись через якісь події, а діяти, виходити на акції протесту, писати представникам своєї влади, уряду і так далі. Тому це, це справді фантастична робота. З іншого боку, пане Тіборе, всі розуміють, що Орбан нікуди не подівся. Навіть представники його уряду говорили про те, що ви можете там скільки завгодно радіти рішенню щодо Європейського Союзу, але врахуйте, що там ще шістдесят голосувань попереду, і от там-то ми вже будемо відриватися як можемо. Що зараз відбувається в внутрішньоугорській політиці? Чи можна визначити остаточно, що там із Орбаном та його позицією?
Так, звісно, на жаль, Орбан продовжує свою таку негідну гру проти України, проти українців і проти всього Європейського Союзу, демократичних країн. Навіть виступає дуже різко проти новообраного уряду Польщі. Але не забуваймо, що все ж таки ми і далі будемо все це слідкувати і боротись. І я запевнюю всю українську громаду, що угорська громада є україноцентричною. І я все рівно буду закликати і закликаю Орбана і всю угорську владу відстоювати Україну, тому що Україна це відстоює не тільки Угорщину, а весь демократичний світ.
Зараз, пане Тіборе, і в Україні, і в Європейському Союзі в такому передочікуванні, а що буде, коли Угорщина буде головувати в Європейському Союзі? Ви знаєте, що тут є історія з тим, що, ймовірно, Шарль Мішель, який анонсував, що може піти у відставку в поточному році, всі кажуть і пророкують, що йому умовно на тимчасову зміну може прийти Орбан. Та? Ну а далі вже ясно, що буде велика небезпека, що буде в самому всередині Європейського Союзу. У той же час очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба, він каже, що ну треба, треба протриматися та пережити ті шість місяців, тому що Орбан – це не тільки головна біль України, а загалом Європейського Союзу. Чи тут ви передбачаєте, що Орбан скористається, якщо так трапиться, і він справді буде певною мірою обіймати цю посаду, що він скористається і буде на користь, не знаю, можливо, Російської Федерації, можливо, ще якихось наших ворогів використовувати і час, і свою посаду?
Ну, в першу чергу я хотів би заспокоїти Україну, українців, що це ті, дійсно теоретично він е, міг би очолити Раду Європейського Союзу, яка приймає стратегічні рішення е, по розвитку всієї, всього Європейського Союзу. Але вже сьогодні я навіть бачив у угорській орбанівській пресі е, є повідомлення, що все це тільки теоретично, тому що дуже багато опцій є, навіть і про це говорять керівники Європейського Союзу, що все рівно вони знайдуть рішення. Уже є навіть про те інформація, що більш за все Раду Європи очолить не Орбан, а очолить той же самий Хав'єр Беттель, друг України, очільник Ем Зе Ес Люксембургу, або Маріо Драгі, колишній прем'єр-міністр Італії. Тому це все, слава Богу, це тільки теоретично, тому що, ну, так сталося, що Орбан довірити артіль оленоводів там десь за Уралом, в Ханти-Мансійську, не більше.
Пане Тіборе, хотів вас поцікавитися щодо опитування, яке нещодавно було проведене серед угорців, зокрема молодих угорців, і от п'ятдесят чотири відсотки із них вважають, що Орбан може вивести Угорщину з Євросоюзу. Наскільки вірогідна така, такий розвиток подій?
Абсолютно неймовірно, це нереально. Скажу зразу, чому не нереально. Тому що Угорщина вже більше десяти років фактично на балансі, на дотаціях Європейського Союзу. Угорщина не є самодостатньою європейською країною. Один приклад тільки наведу. До тих пір, поки не розморозили кошти Європейського Союзу, вчителі, педагоги в Угорщині не отримували уже більше року заробітної платні. І навіть недавно я розмовляв з угорським педагогом в Будапешті, нібито обіцяють їм, що як тільки надійдуть гроші, а гроші вже почали надходити, але до сих пір ще зарплатні немає. Але вже обіцянки є. І це все завдяки грошам Брюсселю. Я вже не кажу про інші економічні моменти, виплату пенсій та, та все інше. Тому тут, я вважаю, це нереально.
Дякуємо, почули і вдячні за коментар. Голова угорської громади Києва Тібор Томпа був з нами цієї миті на зв'язку.